Вони харчуються лише рослинною їжею, виключають зі свого раціону не тільки м'ясо і рибу, а й будь-які інші продукти тваринного походження – яйця, молоко і навіть мед. Це вегани. першого листопада – Всесвітній день веганів. Веганство – спосіб життя, який характеризується строгим вегетаріанством. Чотири роки тому Ірина Пороскун стала вегетаріанкою. Рік як веганка.
У мене всі сім'ї, вони м'ясоїдні, вони такі завзяті м'ясоїди. Мене сприймають, ну як вам сказати, ну завжди сміхом, особливо коли вип'ють чогось, жартома, але всі вже звикли, всі вже для мене окремо готують, тобто проблем жодних немає. Але насправді, якщо здавати кожного місяця аналіз, коли твої батьки бачать, що в тебе ти пішов на покращення, бо я мала дуже-дуже поганий імунітет, я дуже часто хворіла по певних обставинах. З переходом на вегетаріанство у мене проблем немає.
Вегани строго обмежують себе не лише в їжі. Вони не носять одягу зі шкіри, хутра, шерсті і шовку. Не застосовують ліків і кремів, виготовлених на основі тваринних компонентів. Свій спосіб життя комусь не нав'язують. Вважають, до цього треба дійти самому. Веганів, вегетаріанців та сироїдів в Івано-Франківську близько двох сотень. Строге вегетаріанство для них не данина моді.
Не слід приділяти увагу тільки тому, що я ношу, тим, що я харчуюсь. Справжні вегани, вегетаріанці, вони копають набагато глибше. Тобто це не тільки те, що я їм, і те, що я говорю, і те, що я працюю на моду. Всі знають, що зараз вегетаріанство це в моді пішло. Насправді треба спочатку думати головою, теж навіщо це тобі, навіщо ти це робиш.
Про Всесвітній день вегана івано-франківські м'ясоїди, звісно ж, не знають. Про відмову від м'яса і чути не хочуть.
Від м'яса я знаю, що взагалі відмовився, я не можу відмовитися. М'ясо то є вітамін Д. І <laughs> без цього вітаміну теж не може людина.
Так, звичайно, вживаю м'ясо. І люблю м'ясо, <laughs> там багато білків. Я спортсмен, мені це потрібно для здоров'я.
Завжди вживаю, завжди люблю і я не можу жити без м'яса. Один день і зразу починається ломка.
Щодня вживав м'ясо і тридцятиоднорічний Андрій Кузнєцов. Раптом кардинально вирішив змінити спосіб життя і відмовився від м'ясних страв.
Встав і вирішив, що не їм м'ясо. Ні на шашлик, ні на що не реагую. Ну, нема, нема потягу.
Андрій з дитинства страждав від зайвої ваги. П'ять років тому важив сто п'ятнадцять кілограмів, потрапив до лікарні із другою стадією гіпертонії та ожиріння. Почалися проблеми з печінкою. Сьогодні Андрій на сімдесят відсотків сироїд, на тридцять відсотків вегетаріанець. За рік побачив колосальний ефект. Фактично став іншою людиною.
Ну, вага тримається, але м'язева маса наростає. Хоч є міф, що без м'яса це неможливо зробити, можливо. Зараз почуваюся чудово. Багатьох проблем з здоров'ям позбувся. Тиску немає, похудав, енергії додавалось суттєво. У мене активна робота, енергії вистачає, вистачає енергії на заняття спортом.
Різниця між веганами та м'ясоїдами зовні непомітна. Хоча побутує думка, що люди, які не вживають м'яса, виглядають значно молодшими на свій вік. Ще один істотний плюс веганства – поступове схуднення та гарне самопочуття. А ще збільшується тривалість життя. За статистикою, ті, хто вживає лише рослинну їжу, в середньому живе на сім років довше за м'ясоїдів.